Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 184-та доба війни з Російською Федерацією в країні полудень. Про ситуацію на фронті та навколо поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Пане Олександре, моє вітання.
Доброго дня.
Пане Олександре, добігає ще один тиждень до кінця. Будемо підводити підсумки цього також бурхливого, дуже бурхливого тижню. Дивіться, Путін спочатку Шойгу попередив про сповільнення темпів СВО, про те, що вони дбають про населення, а потім не з того, не з сього Путін видав такий собі указ про те, що потрібно збільшувати армію на 137 тисяч службовців. Це до 1 мільйона 150 тисяч 578. І от цікаво, пане Олександре, це що таке? Це імітація загальної мобілізації? Чи дійсно ось 137 тисяч військовослужбовців вирішать ту проблему другої армії і маргінал знову стане маргіналом з опорою військовою, якою потрібно вона бути?
Ну, це досить така цікава тема. Чому? Тому що про неї можна досить довго розмовляти, бо вона багатовекторна, скажімо так. А чому? Тому що, ну, по-перше, що це за така цифра дуже цікава? 137 тисяч. А справа у тому, що наша група, вона ще з початку повномасштабного вторгнення розпочала відслідковувати саме кількість втрат російських окупантів, отримуючи інформацію з джерел з як тимчасово окупованих територій лікувальних закладів, так і з лікувальних закладів Білорусі. А майже з кінця лютого на початку березня ми почали публікувати ось цю інформацію щодо санітарних втрат, тобто як вбитих, так і поранених. Там ми постійно цю інформацію публікували майже до 30 липня. Чому? Тому що, ну, з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем джерел було вже все менше та менше джерел інформації. Тому на сьогодні ми не публікуємо. Крайні останнього разу ми публікували саме 30 липня. Так ось, що дуже цікаво. А згідно з інформацією наших джерел та їх Звісно, коли ми все це скомпонували, на 30 липня 79,5 тисяч це були саме поранені в російських окупаційних військах. А станом вже на 30 липня щодо загиблих було 42 тисячі з половиною. Тобто, станом на 30 липня у російських окупаційних військ загальна кількість втрат була 122 тисячі особового складу. Якщо ми кажемо про ситуацію на сьогодні, ми дійсно на сьогодні не отримуємо вже інформацію від наших, на жаль, джерел, ми не можемо якось її відслідковувати повноцінно, тому не публікуємо. Але якщо середньо продовжувався саме відлік цих втрат, це так поверхово, виключно поверхово. Та саме наприкінці серпня і була ось ця цікава дуже цифра від 135 до 140 тисяч втрат російських окупаційних військ. Тобто ми не виключаємо того, що ці дані, про які зараз каже вже безпосередньо Путін, що треба 137 тисяч негайно особового складу, це саме реальні втрати російських окупаційних військ, та саме ці втрати, які необхідно компенсувати. А це, по-перше. А ось саме цікаво, що і по-друге, а звідки вони візьмуть цю кількість? Ми зараз можемо спостерігати, наприклад, як вони не змогли зібрати третій армійський корпус в Муліно кількістю 15 тисяч особового складу, майже з травня він формується, але станом на кінець серпня вони не змогли зібрати 15 тисяч особового складу, а тут кажуть про 137 тисяч. Тобто звідки ця кількість? Більш того, це не тільки йде мова про особовий склад, це йде мова ще і про оснащення, спорядження, нагодувати їх ще треба. Ну, тобто, на мій погляд, це якась фантазія самого Путіна, що вони можуть зібрати ось таку кількість, але ця фантазія, вона багато про що каже. А в першу чергу про те, наскільки зараз в скрутному становищі знаходяться російські окупаційні війська.
Абсолютно з вами згоден і розуміємо це, але потрібно кожного дня про це говорити, щоб також всі розуміли, що російська пропаганда – то російська пропаганда. Дивіться, а ось Білорусь, підсумки тижня, Білорусь з боку кордонів і враховуючи те, що нещодавно вони знову також передавали Російській Федерації якісь боєзапаси, якусь зброю, і там хтось, якась ротація відбувалася. Зараз кількість дислокації ворога на кордоні з Білорусі якось змінилася, чи вона підтримується по постійному Константі якісь?
Так, загальна кількість саме присутності білоруських військ біля кордону з Україною – це приблизно 6 батальйонно-тактичних груп, 6-7 батальйонно-тактичних груп з урахуванням ще й тактичних груп. Але вони не сконцентровані в якійсь одній локації, їх, скажімо так, вони розміщені саме вздовж кордону з Україною, тому казати про якісь такі вторгнення з боку цієї групи військ ми не можемо. А більш того, взагалі загальна кількість армії Білорусі, її недостатньо для того, я неодноразово про це казав, її недостатньо для того, щоб здійснювати якісь повномасштабні бойові дії проти України на території України, це по-перше. А по-друге, вони саме навіть не дивлячись на те, що в них там відбуваються якісь події постійно, якісь навчання, вони достатньо рівномірно їх розсереджено саме по території Білорусі, що не каже про те, що вони намагаються якось здійснити якийсь стрімкий прорив саме на території України, там захопити якісь території. Тобто, по-перше, якщо йде мова про загрозу від сухопутних військ, а це концентрація великої кількості цих військ саме в якійсь одній локації. А щодо інших аспектів, а саме нанесення ударів по території України, ну ми бачили, що з повітряного простору Білорусі 24 серпня знову ж таки здійснювалися удари по території України російською авіацією. Також дуже велика увага та загроза з боку Зябрівки. Вона залишається, це нанесення ударів саме вже за рахунок С-300 по території України. Тому на сьогодні ця загроза, вона достатньо велика. Щодо вторгнення, вона, скажімо так, мінімально. Вторгнення саме російської, не стільки російської, скільки білоруської армії, а ця загроза на сьогодні мінімальна.
Зрозуміло. Так, дивіться, літаки. Ми почали говорити за літаки. І з'явилася така інформація, що Російська Федерація стягнула до наших кордонів близько 400 бойових літаків і 150 гелікоптерів. Що це таке? Що це за... Хочеться зрозуміти, це якась підготовка до масованого авіанальоту? Чи взагалі навіщо цей авіапарад такий?
Ну, я би це назвав фарсом, насправді. Це такий собі блеф, фарс та таке, скажімо так, імітування, морально-психологічний тиск, імітування якоїсь загрози. Чому? Ну, тому що 24 серпня російська авіація здійснила найбільшу кількість польотів біля кордонів з Україною, а також на тимчасово окупованих територіях України в повітряному просторі, де не діє наше ППО. Це було 200 зафіксовано польотів російської авіації. Що це надає, що це було взагалі? А що це, які це давало можливості цій авіації зробити як мінімум, ну, наприклад, з кожного польоту по одному пострілу ракетою типу Х-59.
Або, наприклад, Х-31. Ну, щоб здійснити, знову ж таки, цей терор на День Незалежності. Але вони цього не зробили, цього не було. Вони навіть по одному пострілу не зробили. Вони навіть кожний другий польот не зробили по пострілу. 8 ракет Х-22 вдарили по території України саме за рахунок Ту-22М3 стратегічних бомбардувальників ракетоносців. Але де ці сотні ракет з цих 200 польотів? Тобто, про що це каже? Немає боєкомплекту, навіть боєкомплекту цього Х-59 ракет, які нібито Росія виробляє самостійно на сьогодні. В них є такі можливості. Тобто не вистачає боєкомплекту. Інше питання, що саме це за літаки, що це таке?
А пілоти, пане Олександре, а пілоти в них є?
Це все. Та і пілоти, дійсно, знову ж таки, що 400 пілотів в них є на ці літаки, а типи літаків – це ж не тільки винищувачі, це не тільки фронтові бомбардувальники, це ще й військово-транспортна авіація, так само і з гелікоптерами, це не тільки ударні гелікоптери, а ще й многофункціональні, транспортні та інші. Тобто вони це все сконцентрували, а чи можуть вони це задіяти? Скажу навіть більше. Це навіть ганьба на сьогодні для Росії. Справа у тому, що у Росії на складах, в центрах збереження велика, велика кількість на сьогодні саме бомб, авіаційних бомб, авіаційних бомбово, саме зброї. Але вони не можуть її використовувати. Вони не можуть її використовувати тому, що для цього необхідно заходити саме в повітряний простір України. Та що таке нанесення бомбових ударів? Тобто ти повинен знаходитись саме над тим містом, об'єктом, який необхідно тобі згідно з задачею знищити. А що це означає? Це означає, що ти знаходишся в зоні дії української ППО, яку Конашенков знищив ще 27 лютого, коли доповідав у Генштабі РФ, брифінг проводив. Знищено всю ППО України. На сьогодні вони налякані нашою ППО, як ніхто інший. А тому вони ось в такому стані, вони можуть лише хизуватися кількістю та здійснювати цей морально-психологічний тиск, але ми дуже добре розуміємо, що їх можливості на сьогодні, вони значно менші, аніж були навіть 3, 4, 5, тим більше 6 місяців тому.
Угу. О, якраз ось і цікаво, чи відображається це на мапі бойових дій? Саме цікаво, як змінилася протяжність лінії активних бойових дій. Бо я пам'ятаю, ви говорили, що десь на якомусь ділянці, на якійсь ділянці фронту вона скоротилася до 10 кілометрів, я пам'ятаю, ви говорили, десь там на сході. Зараз, ось, якщо подивитися на... Я кажу зараз не кордони з Російською Федерацією з ворогом, а саме за лінію бойових дій. Вона зменшилась чи збільшилася, чи тримається на рівні?
Ну, майже вся лінія фронту, вона активна, це дійсно активно. Я маю на увазі саме там, де вони можуть використовувати максимально активні інтенсивні бойові дії, тобто використовувати тактику вогневого валу, тобто це постійні артобстріли ствольною реактивною артилерією, там, де вони дійсно намагаються постійно 24/7 здійснювати штурмові дії. Це дійсно, це лише два напрямки, це майже 10 кілометрів фронту біля Бахмуту, та це майже близько 10 кілометрів фронту біля Авдіївки. Тобто ось і все. Тобто це значно менше, ніж було 2-3 місяці тому. 3 місяці тому лінія фронту взагалі сягала майже 30 кілометрів. Полокаційно, саме полокаційно. А по іншим напрямкам, ну ось вони намагалися здійснювати штурмові дії в напрямку Харків, Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ. Чим це все закінчилось для них? Знищенням підрозділів, які намагалися це здійснювати. А також намагання їх просуватися в напрямку Бахмута, під Бахмутським та Кодимою вони знову ж таки отримали по зубам та вже не змогли продовжувати свої бойові дії. Тобто такі вузькі напрямки, за якими вони намагаються діяти. Біля Благодатного, наприклад, а вони змогли закріпитися в Благодатному, але що це їм дає? Вони намагалися вийти з Благодатного та їх знищили. Просто їх знищили. А тому на сьогодні, але це дуже вузький, скажімо так, напрямок, якщо ми кажемо, це достатньо вузький напрямок, який їм вдалося все ж таки якось просунутись, а далі вони вже не можуть йти. А тому саме на сьогодні ми можемо констатувати, що сил та засобів їм критично вже починає не вистачати для того, щоб здійснювати якісь масштабні наступальні дії. Виключно по якимось вузьким, скажімо так, є якийсь вузький напрямок, таке віконечко, вони намагаються по ньому діяти. Це багато про що каже. Що буде через місяць або через два, ну побачимо. Але мені здається, що навіть цей фронт можливостей в них звузиться настільки, що вони вже неможливо буде це назвати навіть штурмовими діями.
Ну, ось бачите, вони зараз не можуть вже називати це наступом. Так чи інакше, прийшлося говорити, що ніякого наступу немає і відкладається. Тому, що буде потім, ми вже розуміємо. Але необхідно зрозуміти, що є така зараз загроза, кажуть, Слов'янську. Бо чому в ДНР, так званій, скінчилася вода? Ось водопостачання, і зараз там воно, раніше надавали воду в Донецьку 3 рази раз на 3 доби, а зараз вже раз на 6 діб, і кажуть, що взагалі відключили цю історію. І якраз кажуть, що саме ось Слов'янська – це та ключова точка, яка ось допоможе їм контролювати водопостачання. Хочеться зрозуміти, це дійсно так, і чи дійсно буде битва за Слов'янськ, як за точку контролювання води в ДНР?
Фактично так. Можна сказати, що вони можуть використовувати це саме з такою метою. А треба розуміти, що на сьогодні регіон, Донбаський регіон, це фактично він пов'язаний один з одним саме комунікаційно. Усі комунікації, водозабезпечення так чи інакше вони пов'язані. А тому концентрація саме бойових дій, використання, знову ж таки, великої кількості хаотичних обстрілів, вони руйнують комунікацію. Біля Слов'янська досить велика кількість саме таких собі артерій, водних артерій. Знову ж таки, це і та сама річка Казенний Торець, це інше біля Райгородка, це великі, ну, скажімо так, водні ресурси. А тому вони роблять ось на це акцент, що проблема не в тому, що ми фактично за ці роки зруйнували комунікації на окупованих територіях, що бойовими діями ми руйнуємо комунікації та можливості використання саме джерел водопостачання, таке інше. А ось треба захопити Слов'янськ. Ось тому все буде добре. Чому? Ну тому що там велика кількість водних ресурсів біля Слов'янська знаходиться. Ми їх будемо контролювати, то у нас буде все добре. Да нічого у вас добре не буде. У вас повністю зруйнована техногенна катастрофа фактично на окупованих територіях. Техногенна катастрофа, вона мала розвиток з 2014 року, а у 2022 вона лише каталізувала фактично. Це зараз саме каталізація цієї катастрофи, це її пік, яка роками відбувалася на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької області. Тому вони будуть виправдовувати якісь наступальні дії в напрямку Слов'янська саме якоюсь гуманітарною метою забезпечення Донбасу водними ресурсами. Ну окей, спробуйте, тому що майже усі спроби на сьогодні якихось там імітацій наступу, штурмових дій в напрямку Слов'янська, вони зазнали фіаско. Та я впевнений, що і так буде і надалі.
Ну, я пам'ятаю, і пан Арестович давав прогнози, що вже більше ніякого великого міста не буде захоплено на Сході. Ну, хочеться в це вірити. Дивіться, в ДНР немає води, у Херсоні і Херсонській області немає світла. Також кажуть, що в Запоріжжі була відключена атомна електростанція від постачання від мережі, і щось там сталося. Ось що це таке? Це диверсія ворога чи це наші контрнаступальні дії?
Ні, це не наші контрнаступальні дії, це саме відключення цих енергоблоків, тому що була загроза, реальна загроза, що ось ці, ну, скажімо так, недолугі дії російських окупантів, вони дійсно могли призвести до катастрофи. Тому це з нашого боку було відключення дійсно, але це була міра, яка вона була, ми вимушені були це зробити. Про це повідомляв навіть президент України Володимир Зеленський. Тому що провокації російських окупантів саме на ЗАЕС вони продовжуються, та вони становлять загрозу не тільки для України, дійсно якоюсь катастрофою, а також для майже і не тільки Європи, наприклад, а усього світу. Тому ми повинні у той час, як міжнародні організації такі як МАГАТЕ, як ООН, знову ж таки, вони зволікають, вони продовжують гальмувати. Ми повинні якось діяти, щоб запобігти саме ось цим провокаціям та цій загрозі з боку російських окупаційних військ, які зараз присутні на ЗАЕС.
Угу. Цікаво, а Херсон, він також це живиться з тієї електростанції? Чому там світла немає?
На сьогодні про Херсон я не можу казати про те, що те, що Запорізька область, вона залежна, та частина Херсонської області, а це факт.
Угу.
Які мають саме постачання до Херсону по цим саме мережам, ну, про це я не можу казати.
Бо цікаво, бо я думав, що це якісь наші у Херсоні <coughs> контрнаступальні дії. Знаєте, коли вимикають світло, щоб і починають щось робити. Ну.
Ну, це було б дуже доречно саме вимкнути світло саме у той час, коли саме могли б розпочатися бої у місті. А поки що про міські бої зарано казати.
Угу. Так, зрозуміло, дивіться, і наостанок мости. Мости тут, я пам'ятаю, що вони всі під вогневим контролем, і не тільки. І тут з'явилася інформація, що Російська Федерація намагалася ремонтувати Антонівський міст. Вони туди загнали бригаду ремонтників, але у той самий час невдала спроба була, у той самий час знову була атака Збройних сил. І є у нас відео, я хочу також, щоб його показали там БЗшкою. Дивіться, от можна побачити, да, дивіться, це та сама паромна переправа, про яку всі кажуть біля Антонівського мосту. От можна порахувати кількість авто, яке там і люди. От дивіться, оцього от дійсно не вистачає, якщо вони туди ремонтну бригаду загнали і хочуть відновлювати, то дійсно, я так розумію, що не вистачає. Скільки ось такою переправою можна переправляти війська?
Ну, насправді, скажімо так, звісно, вона значно повільніша, аніж якби використовувався сам Антонівський міст повноцінно, автомобільні її можливості, або залізничний Антонівський міст також. Але все ж таки вона робить свою справу, ця переправа, значно повільніше, значно це багато більше часу витрачається на цей процес, але, тим не менш, вона може це робити. Справа у іншому, а саме під час яких бойових дій вона може використовуватись більш-менш ефективно, а коли її ефективність зменшується. Ось саме коли інтенсивність бойових дій буде мати рівень повноцінного контрнаступу, або якщо вони забажають там собі якісь наступальні дії реалізовувати, коли буде витрачатися велика кількість боєприпасів, потрібно буде велика кількість паливно-мастильних матеріалів для забезпечення техніки, для наступальних дій та таке інше, ось тоді ефективність цієї переправи, вона ще більше зменшиться. Вона буде зменшуватися згідно з того, як буде збільшуватися інтенсивність бойових дій. А чому? Тому що логістично необхідно буде постачати 24/7 боєприпаси, паливно-мастильні матеріали, підрозділи для підкріплення, техніку на заміну пошкоджену, таке інше. Тобто це повинно бути збільшення цього потоку, а збільшити його не зможуть. А до того ж, не виключається дуже цікавий момент. А саме на сьогодні ми бачимо, що вони використовують цю переправу гібридним методом, а саме вони використовують переміщення військової техніки разом з цивільною технікою. Тобто Збройні сили України на сьогодні не можуть наносити удари по цьому об'єкту, по цій переправі, тому що там постійно знаходяться цивільні. А фактично цивільні заважають нам на сьогодні знищити цю переправу. А скільки не закликає їх до того, щоб вони не переправлялись, ну я не знаю, що це. Це, мабуть, я б назвав так. А з боку цих людей, які користуються цією переправою, вимушені вони це робити чи не вимушені. А якщо вам кажуть, що не треба знаходитись біля військових об'єктів російських окупаційних військ, але ви там постійно тусуєтесь, ну це, я вважаю, це саботаж. Це саботаж дій Збройних сил України. Якби не цивільні, які знаходяться біля цієї переправи, її б по неї вже було б нанесено удар. Тому фактично вони допомагають здійснювати ці логістичні маршрути, підтримувати їх здатність виконувати свої функції саме ось ці люди. Вони хто? Вони зрадники? Ну, якщо вони так роблять, то вони зрадники. Вже не хвилюють того, за яких вони саме причин використовують цю переправу. Чи евакуюються, чи не евакуюються, це інше. Кажуть, не знаходитись біля об'єктів інфраструктури або об'єктів російських окупаційних військ. Ну, а вони знаходяться. Тому на сьогодні я все ж таки не виключаю, що щось в якийсь момент ця переправа, вона не зможе вже використовувати елемент цивільного транспорту, цивільних осіб, та вимушена буде саме для підвищення своєї ефективності повністю бути завантаженою саме військовою технікою російських окупаційних військ. Ну, тоді вже потрібно буде просто Збройним силам України відпрацювати максимально ефективно, максимально швидко, і тоді не буде і цієї переправи. Але все ж таки, ще раз зауважую, цивільні особи, тримайтеся якомога подалі від ось таких об'єктів.
Угу.
Не треба себе наражати на якусь загрозу для свого життя, а також не треба підставляти також Збройні Сили України своїми діями, які більше нагадують якусь зраду.
Ну, будемо мати надію, що хтось там в окупованих територіях побачить нас і скористається цією порадою. А інформація цікава, бо я також задавав собі це питання, а чому ні, чому не в А от так собі розумію, що Російська Федерація, ну що, ну це терорист, це країна-терорист, яка прикривається цивільним населенням. Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до ефіру. Хай ці вихідні будуть спокійними, спокійними і все буде добре, і нічого поганого не трапиться. До нових зустрічей!
Дякую вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.